З заходу на схід близько 100 тисяч гривень, завантажену фуру, три мікроавтобуси та декілька легкових автомобілів гуманітарної допомоги в середині червня рівняни відвезли у зону АТО. На чолі з заступником голови Рівненського громадського контролю Олександром Зайчуком спільно з Рівненською єпархією УПЦ та з допомогою рівненських меценатів відбулася шестиденна поїздка. Продуктові набори розподіляли між місцевим населенням та бійцями АТО, а для останніх привезли і військове спорядження. Зібрали усе доволі швидко, рівняни активно відгукнулися.
Ми зразу планували хоч би одного буса завантажити. А потім так вийшло, як почали звозити, отут все було заставлено продуктами харчування, засобами гігієни, різноманітними якимись потрібними речами для всіх, для жителів Донбасу, для наших військовослужбовців. Одяг, футболки, форма, взуття військове. Тут все було заставлено. Не було тут, той кабінет наступний. Єпархія вся була забита.
Рівненські волонтери побували в Слов'янську, Краматорську, Авдіївці, Мар'їнці.
Зона АТО. Сьогодні тут дуже багато наших земляків, які стоять на сторожі нашої батьківщини. Вони роблять все для того, щоб Україна була цілісна і недоторкана. Так сталося, що сьогодні і Рівненський громадський контроль з ними. Це говорить про те, що ми в будь-який час, будь-яку хвилину поряд з рівнянами, як в нашому місті, так і поза межами.
Натомість на фронті необхідна не лише матеріальна, а й духовна допомога для бійців, переконує священнослужитель.
Та коли приходить хлопець 2 метри ростом, в бронежилеті з автоматом, здається, от такий от крепкий, а потім ложить голову тобі на плече, починає плакати, як мала дитина. І каже дуже страшні слова. Каже: батько, вбивати дуже легко, дуже важко жити з тим потім, після того, як ти вбиваєш. І плаче, як мала дитина. Оце вже страшно, це вже трагедія.
За час перебування у зоні АТО священники відслужили літургію та молебень для бійців, а також причастили усіх охочих. Натомість представники громадського контролю закликають усіх рівнян не бути байдужими та продовжувати підтримувати наших бійців на сході. А духовенство спільно з громадською організацією вже готує чергову партію гуманітарної допомоги в зону АТО. Рівненські учасники АТО вже неодноразово обурювались, що їм виділили землю там, де будуватися практично неможливо. На запропонованих ділянках, до прикладу, у Бармаках, сильні перепади рельєфу, які сягають до 40 метрів висоти. А іншої землі під забудову, переконувала міська влада, у Рівному немає. Це відверта брехня, зазначив Дмитро Якимець під час чергової прес-конференції з місцевими журналістами.
Міська влада з впевненістю казала, у нас немає іншої землі. От тільки на Бармаках, от тільки на такому схилі і от тільки такі невеличкі ділянки.
Розумієте, якщо місто сказало, ми учасникам АТО дамо землю, якщо місто взяло на себе цю відповідальність, то воно мало би виконати її, цю відповідальність втілити в життя, але якісно, так як має бути. І ми показували, що є земельні ділянки в місті, які, ну вони є, вони існують, їх можна було би використати, чи то для учасників АТО, чи для інших цілей. Але це є брехня, коли влада міста каже, що в місті землі більше немає.
Як приклад, в районі вулиць Погоринської, Федіна є земельна ділянка площею понад 6 гектарів. В районі вулиці Київська також є вільна земельна ділянка площею понад 2 гектари. Також в районі вулиці Гагаріна є вільна земельна ділянка орієнтовною площею 3,5 гектари. Однак для передачі її у власність учасникам бойових дій необхідно внести зміни до містобудівної документації. І цей список можна продовжувати, адже це лише попередній аналіз вільних земель у Рівному. Відтак економити на воїнах АТО – це ницо, переконує Дмитро Якімець.
Це є допомога людям. Людям, які захищали нас і завдяки яким сьогодні ми живемо в мирному місті, тому що вони зробили свою роботу там, на сході України.
А якщо учасникам бойових дій неможливо виділити землю з гарним рельєфом та місцем розташування, можна було б надати грошову компенсацію або квартири.
Набагато краще було би запустити процес побудови одного або декількох багатоповерхових, багатоквартирних будинків, де квартири можна було би виділити цим учасникам АТО. Мені здається, це було би більш дієво, ніж роздавати землю, яка, я думаю, що в 90% випадків буде просто потім за безцінь перепродана.